Всім привіт! А, сьогодні буде такий експериментальний відос. Сьогодні ми будемо грати на Outlaw, це буде такий челендж. А поки Outlaw не поньорфили, у нього колосальний дамаг, при цьому ціна максимально занижена, як для такої зброї. А, тому я подумав, чому б не зробити відос. Я давно відоси не робив, давно не стрімив. А, why not? Мотивація пограти із-за цього з'являється, тому думаю, це буде непогано. Так, а, я думаю, що було б доречно а, пограти спочатку якийсь Swift Play або Deathmatch, щоб я якось розігрався, тому що, чесно кажучи, буде складнувато мені одразу йти компет. Я взагалі а, думав, що Outlaw буде по дамагу приблизно як Marshal. Але побачивши, що він однією тичкою дає сто сорок хп, God motherfucking damn.
This way.
Так.
The more Radianite we take from them, the less I borrow.
Значить, ну перший раунд я точно тут буду без цього. А, без, без того самого. What?
Hey.
You good, bro? Yeah, we're good. Ай, так класно bunny hop! Все, Outlaw time. Uh, no abilities. Outlaw time, зараз лютий мувік буде. Я зараз просто потім на монтажі uh, накину якийсь мега крутий uh, трек Їта, uh, він буде такий slow and reverb, і там буде ту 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 ту. Спокійно. Damn, one guy, hey. Hey, yo! I'm begging you, bro. Please, bro. No way! А катку можна дві хвилини в кінці кінців. Я в Counter-Strike попав? Де, де? Де тоді там, коли матч приймається, оцей звук піп, піп, піп. Лотус, це мій тайм. На нюансі, боже, дай, bless my ass. What's up, guys? How you doing today?
Абин бубен букс. Абин бубен букс. Абин бубен букс.
Господи. <laughs>
Told me it wasn't over and that we'd be together soon. But was this?
На. Я де? Я, я, я роблю свій, свій підкат, як Ісагі Йоїчі, а мене в цьому підкаті вбивають.
Я грязь.
Bro, what the hell?
Сиджа, дай, пожалуйста, вандал свой. Обмен?
Please, shut the fuck up! Я зараз заріжу тебе і всю твою...
Nice.
Tree, still.
Nice.
One enemy remaining.
Oh my god, bro. No, man.
Я якось змонтую, щоб це вийшло, ну, хоча б на хвилин п'ять. Якось. Може, більше вийде, не знаю. Е, вердикт. Вердикт який? А Outlaw як пушка. Всім знову там, чи я казав гарного дня, чи ні, не пам'ятаю. Всім гарного дня і <laughs> до нових зустрічей! <laughs>